Друзі, вітаю! Перше наше відео прогулянка на велосипеді. Радий вас всіх бачити в себе на каналі. Надіюсь, вам такий напрямок відосів зайде і буде цікаво дивитися. Ну, можливо, не так цікаво, як на ер шість, але краще, ніж нічого. Тому дивимося, коментуємо, задаємо питання, будемо щось відповідати. Так, тепер нам треба обережно виїхати. Йо-моє, це що? Отак от. Перша наша перешкода. Колись давно по малолетки тут на Мінську переїжджав з пацанами. Продав я ер шість свою. Зараз поки війна, такі часи, то гроші, мабуть, притримую, нічого не буду брати. Але на майбутнє хотілося б, звісно, Ямаху Фазера подивитися. Сьогодні таке пробне тестове відео, я подивлюсь, що з цього всього буде виходити. По зображенню, по звуку, по актуальності для вас. Тому буду дуже вдячний, якщо буде від вас зв'язок. І пишіть ваші побажання, ваші відгуки про цей напрямок. Але я думаю, під музичку вже тут не вийде навалювати. Придеться з вами постійно вести діалог-монолог. Уявіть собі, продав я цю ер шість свою. І дзвонить мені хлопець, який купив, запитує: слухай, а в тебе масло горіло колись? Датчик масла. Ну, у мене дійсно ніколи нічого не горіло. Каже, завожу, датчик масла горить. То десь він там і не їздить. Чекає, доки там хлопці глянуть з СТО. Хоча в нього підхід Віталіка цей був дивний. Він з самого початку казав, що там довго вона ще проїздить. Місяць, два, три, до осені доїздить. Так кажу, та все нормально має бути, ну як мінімум у нас питань ніяких не було. У мене коли не було мотоцикла, я завжди так на велосипед сідав. В принципі, якщо за вуха підтягнути, то відчуття ті самі. Але на велосипеді можна їхати туди, куди на ер шість не поїхати.
До речі, по-хорошому я операцію робив на коліні зимою, то мені і потрібно на велосипеді їздити, прокачувати коліно. Давайте, можливо, так як в мене мото тема в минулому була, і надіюсь, в майбутньому теж буде, поговоримо про ер шість, про мої враження від неї. Скажу так, мотоцикл цікавий, візуально прям дуже красивий, але мені не підходив комфорт. Перший нюанс, вітрозахист був прям на нулі. Можливо, я для нього трохи великуватий був. Якби пілот був в районі метр сімдесят, то той вітрозахист і виконував би свою функцію. Так я середнього зросту метр дев'яносто, то для мене важкувато було на ньому ганяти. Це раз. І по-друге, дуже жорсткий. Я в Славіка брав тоді версію, прям комфорт на п'ять голов вищий. Тому я розумію, що всі хочуть ер шість, ер один, але я думаю, рано чи пізно дев'яносто відсотків власників таких мотоциклів перейдуть на щось комфортніше і м'якше. Такий цікавий горень у нас. До речі, річка, якщо не помиляюсь, в п'ятірку найбільших в Україні входить. Десь там в районі шістсот кілометрів протяжність. Запитував у минулому відосі, що пацки скажуть на рахунок GoPro, продавати, не продавати. Коменти там дійсно були цікаві, смішні, приємні. І один підписник написав: ти ж наша бубочка, ми за тебе, давай, давай і в лісі катайся, і де хочеш там і катайся. Ой, блін, мабуть, не туди поїхав. Бля, це не на мотику газувати. Рибаки на місці. Оце прикольний тріп. Пацани кажуть купляти ендуру. Я вам скажу, що, мабуть, є сенс для таких пейзажів. І велосипедом не потрібно крутити. Красива природа у нас. У нас в Славуті. Такі, бачите, бурхливо ростуть ліса, де інші дерева. І ще замітив таку справу, якщо в великому місті дефіцит е, красивих місць там біля природи, то в Славуті відсотків, мабуть, шістдесят будинків і населення живуть в власних місцях. Десь біля річки, біля лісу.
Тим і привабливе мені Славута. Ну, зрозуміло, що в великому місті ціна на такі земельні ділянки в десятки разів більше, ніж в Славуті. Тому не всі можуть це дозволити. Але і щільність населення там теж більша. Відповідно, конкуренція за ці земельні ділянки більша. Ого-го-го-го-го. Де ми їдемо? Де ми їдемо? Останній раз я тут рік тому катався і мріяв про мотоцикл. Але бачите, думки і цілі мають тенденцію збуватися. Тому в мене вже була ерка. Рік тому, чесно кажучи, рік тому катався на велосипеді, думаю, як би офігенно мати мотоцикл. А тут хоп, і є мотоцикл. Головне не впасти звідси.
Місця щасливих людей.
Стану вам покажу красоту таку.
Пам'ятаєш, старий капак на Бродвеї, цибуля, сир і пече.
Вау. Зараз там далі проїдемо, там у нас теж такий цікавий поворот. І місце гарне, мальовниче. Колись, коли буде більше сили і енергії, поїдемо на той берег, там проїдемо пів Славути. Ну, звісно, будемо дивитися, наскільки вам це цікаво. Те, що я проїду, це точно, а те, чи я буду це знімати, це залежить від вас. Тому, тому пишіть, чи цікаво вам таке дивитися, чи не цікаво. І ще хотів би попросити, е, мені важко теми трохи підбирати на наші розмови. Задавайте питання, можливо, накидайте якісь питання. Я всі буду в телефон і в пам'ять зберігати, і буду на них казати свою точку зору і думку.
Тут все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал джі пі ес. Якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей.
В такому лісі як вб'ють, то ще фіг знайдуть. Давай, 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 дракончик.
А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей.
Якщо не помиляюсь, то їдемо по правильній дорозі до того місця, яке я хочу вам показати.
А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місце щасливих людей.
Зараз нового року Я вам так скажу. Єдиний мінус, як на мене, нашої місцевості Славути, це поруч атомна станція. І плюсів нам від неї аж ніяких. Ну, єдине, що частина населення з нашого міста, сусідніх міст має роботу високооплачувану. Відповідно, якщо люди мають навколо нас гроші, а так як я зав'язаний в торгівлі, і в мене так будуть торги через те, що в людей є кеш. Отаке ось місцина. У-у-у. Зараз стану скрін вам зроблю. Як вам? Це не на велосипед. Бля, прикинь, ластівки мене на роботі як обісрали велосипеда. Блять, комарі, треба не зупинятися. Давати газу назад. Так, колеги, є невеличка, є невеличкий нюанс. Камера трошки вниз дивилася. <coughs> Але переписувати вже звук не буду. Тому вже як є. Наче поправив трохи. Потрібно просто трохи руку набити, щоб я розумів, як краще, як краще знімати. Не таке відпрацював сьогодні на роботі. Думаю, пора, пора вас порадувати якимись відосами, познімати. Кажу кенту, ну все, я сідаю на велосипед, який обісрали ластівки. Ластівки завтра виїжджають в мене з території. І поїду пациків своїх порадую. М-м, повітря таке класне, прям солодке якесь в лісі. Ну, поки в нас нема явної теми для розмови, мені здається, можливо, трохи нудноваті будуть ці відоси. Але краще, ніж нічого. Хтось, можливо, під вечерю подивиться, як я кручу тут на силу ці педалі. Навіть не знаю, що це таке. Мабуть, якась підстанція до заводу солодового. Блядь, гамно воняє. Отакий невеличкий прохватик ми з вами зробили. Я накрутив педалі, спалив п'ятнадцять калорій, а з'їв п'ятсот. <laughs> Так що присухи не буде видно. А я знаю, де ми вийдемо, там, де ми заїжджали.
Мила моя, скажи, чи я один із них, я один із них, один із них.
Розфасуй кохання по флаконах і приймай, коли так б'є піддих. М.
Бач, солдатів садять по вагонах.
Ну я вам скажу, давно не катався на велосипеді. В цьому теж є якась певна своя романтика.
Тримай мене, не дай мені піти, навіть не на хвилину, бо не зможеш більш знайти. Під цим дощем, дивись, я можу ще, ректайми без зупину, ми розіб'ємося вщент, лишимо живими, лишимо живими.
І ще, якщо ви хочете купити мотоцикл, я порадив би знайти якогось товариша по духу, з яким ви будете постійно кататися і разом виїжджати. Бо самому, ну, дновато. Ну там тиждень покатаєшся, ну два. Вийдеш. Ну, у мене ще е, стиль катання був такий. Я по місту рідко їздив, виїжджав на трасу і давав там. Не скажу, що все, що міг, якось почав боятись кататись. Але так, чисто для себе кайфанути достатньо було. Слухайте, а як попасти на той бік? Це там річка. Це, мабуть, об'їжджати півміста потрібно. Цікаво. Ну да, та сторона. До речі, я там колись з минулою дівчиною катався на велосипедах. А там така місцевість, що мало людей там буває. Ну прям дика-дика така природа цікава. Якось теж туди вийдемо. Катнемось. А що робити? Що вдома сидіти в доту грати? До речі, бандюгани, хто з вас доту пече? Моя дружина каже, що це дегенератство рідкісне. Але, можливо, є в мене підписники, які грають. То давайте спишемось, будемо разом катати. Хоча моя точка зору на рахунок доти і взагалі ігор трохи інакше. Я рахую, що все добре в міру раз, а по-друге, такі ігри стратегічні, як Дота, в Імперію я грав, в Генерали грав. Мені здається, вони навіть розвивають трохи мислення. Не готовий сказати наскільки, але ще навіть Counter-Strike той самий.
Ну, в будь-якому, ну, в будь-якому варіанті щось в них теж є. Головне це все робити в міру. Не сидіти зранку до вечора деградувати в тих іграх. Я якось себе на думці зловив. У мене п'ятсот годин <laughs> гри в доті. Е, чи не буду я жаліти, коли в мене буде закінчуватися життя? Припустимо, сказали, що ти програв п'ятсот годин в доті. Це там поділити на двадцять чотири, це двадцять діб. Я навіть не знаю. Але з іншого боку, коли ми щось робимо те, що нам подобається, в малій кількості в нас виробляється гормон щастя. Тому головне бути щасливим, так чи інакше. І більше я недавно подивився такий відосик в Тіктоці про те, що коли ми сидимо в Тіктоці, ми теж отримуємо гормон щастя в малій кількості. Швидкий. Славута, рідне місто. Наче таке всередині і не маленьке, але збоку, як дивишся, їдеш на околицях міста. І видно відразу всі масштаби і все місто. Там сонячний, там центр, там знову центр. Імперія моя.
Я на світі прожив, наче спалах зорі на світанні, наче крапеля роси, наче крик журавля тільки мить. Я не вірив ніяк, що й до
Одні старші люди на городах. Цікаво, є такий вислів, що чим старший, тим більше до землі тяне. Чи буде наше покоління таке вже більш інформаційне, комп'ютерне, тягнутися до землі?
Друзі, радий вас всіх бачити в себе на каналі. Всі знаєте, що робити. Як мінімум написати коментар. Побачите, що вам показати себе. Я побачу, що ви на місці. Друзі, радий вас всіх бачити в себе на каналі. Пишіть коментарі. Дивіться мої відосики. Дякую всім за увагу. Всіх вас люблю.
Певно, в цьому є та найважча провина моя. Хай душа переселиться в дивний той рай.